Доброго ранку, шановні українці. Для початку хотів би проговорити ситуацію по COVID-19, а саме питання тестування. Справа в тому, що, як ви бачите, на сьогодні ми робимо невелику кількість тестів, якщо порівняти з нашими можливостями щодо тестування. Хочу нагадати, що наші можливості тільки по ПЦР, ПЛР-тестуванню і тільки в лабораторіях Міністерства охорони здоров'я складають вже не менше 55 тисяч тестів на добу. А ще приватні лабораторії, яким ми готові сплачувати кошти за тестування, а ще лабораторії, які знаходяться в наших лікарнях. Тобто <clears throat> ця кількість, як ми і говорили, що ми виходимо десь близько на 70-75 тисяч тестувань методом ПЛР на добу. Але в той же час ми бачимо, що ця кількість менша. Це при тому, що в нас є всі можливості, держава сплачує за це тестування. Це при тому, що в нас в достатньої кількості всі тест-системи. Окрім методу ПЛР, ми запровадили ще тестування швидкими тестами на антиген. Це швидкий тест, який ви можете побачити результат буквально за 15 хвилин. Ці тести вже поступили в регіони, вони є в наших сімейних лікарів. Отже, я звертаюся до вас, шановні українці, якщо у вас є будь-які симптоми гострого респіраторного захворювання, підкреслю, будь-які, не тільки ті симптоми, про які ви вже знаєте, які говорять про ковід, а будь-які симптоми на ГРВІ, будь ласка, звертайтеся до свого сімейного лікаря, щоб він вам або зробив забор біоматеріалу, або відправив на відповідне тестування, або зробив це швидким тестом, який в них є. Якщо вам по якійсь причині відмовляють, будь ласка, відразу звертайтеся на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, в наш контакт-центр з питань ковіду. Нагадаю, номер 0800 60 20 19. Також звертаюсь до наших сімейних лікарів. Ви знаходитесь на такій на передовій, ви безпосередньо відразу спілкуєтесь з пацієнтом. Будь ласка, проведіть тестування. Також, окрім симптомів на остре респіраторне захворювання, ще ми тестуємо швидкими тестами всіх людей, які перебували в контакті з підтвердженим хворим на COVID-19.
Отже, мова йде про ваше здоров'я, мова йде про те, щоб відразу поставити відповідний діагноз. Якщо ми встановлюємо відразу діагноз, то, звичайно, набагато краще і прогноз по здоров'ю, і прогноз інколи по життю. Тому, будь ласка, не нехтуйте цією процедурою. Наступне. Хотів би продовжити говорити про плани Міністерства охорони здоров'я на 2021 рік. Сьогодні хотів би розповісти про плани з питань цифровізації у сфері охорони здоров'я. Чому це важливо? Тому що електронне здоров'я, система електронного здоров'я, цифровізація, відхід від паперових носіїв, це, окрім того, що це більш зручно як для лікарів, для медичних працівників, так і для пацієнта, тому що не треба з собою, вибачте, тягати ці купу паперів, коли ви йдете до лікаря. Все це повинно бути в електронному вигляді. І ми плануємо достатньо швидко розвивати саме цей напрямок системи охорони здоров'я. На превеликий жаль, за останні 3 роки були зроблені тільки такі початкові дії, і для нас дуже важливо саме розвити максимально ці сервіси і якмога швидше. Підкреслю, це в тому числі буде впливати і на якість надання медичної допомоги. Ви знаєте, що саме якість надання медичної допомоги є таким надпріоритетом в Міністерства охорони здоров'я. Тобто <clears throat> наші плани на цей рік є достатньо амбітнішими. Перш за все, Міністерство охорони здоров'я спільно з Мінцифри, а також з нашими підпорядкованими нами органами, такими як НСЗУ і ДП «Електронне здоров'я», іншими партнерами, ми будемо продовжувати розвивати та розширювати функціональність електронної системи охорони здоров'я. Нами було напрацьовано так звану дорожню карту, що ми плануємо робити, згідно з якою на цей рік заплановано понад 30 цифрових проєктів. Підкреслю, 30 цифрових проєктів, які ми хочемо реалізувати в 2021 року. Чому ми впевнені, що ми в змозі це зробити? Тому що весь минулий рік, 2020, ми саме працювали над підготовкою до реалізації цих проєктів. Проробили велику таку купу документів, була зроблена така кропітка робота, яка, ми впевнені, в цьому році вже втілиться всі проекти.
Отже, про що йде мова? Перш за все, ми хочемо запровадити електронний кабінет пацієнта, в тому числі з інтеграцією його з сервісом «Дія», що дозволить пацієнту бачити власну електронну медичну карту, надавати декларації онлайн, надавати доступ до власних даних. Тобто кабінет пацієнта, де зібрана вся інформація щодо вас, інформація, з якою ви приходите просто до лікаря, він входить до ваш кабінет пацієнта і відразу бачить всі дані, які там зібрані. Тобто це така достатньо важлива річ, і на яку ми прагнемо зробити вже в 2021 році. Наступне – це медичні висновки. Ми продовжуємо розвивати медичні висновки. Перш за все, це електронне лікарняне. Ми хочемо позбутися повністю в 2021 році будь-якого оформлення паперових лікарняних, щоб це саме було в електронному вигляді. По-перше, це більш таки уніфікує та зробить більш простішим саме видачу цього лікарняного. Ну і зрозуміло, що контроль за видачу лікарняних буде більш таким суворим, якщо так можна сказати. Наступне – це план лікування. Це план лікування, це такий модуль, який допоможе лікарю зробити всі необхідні призначення та полегшить контроль за виконанням цих призначень. Знову ж таки, з точки зору <clears throat> Міністерства охорони здоров'я, з точки зору регуляції медичної системи, коли в нас є такий модуль, коли у нас є план лікування, ми завжди можемо подивитися і зробити ті чи інші висновки щодо коректності лікування, щодо дотримання протоколів, стандартів лікування. Модуль чутливих даних, який забезпечить введення електронних медичних записів по таких особливо чутливих нозологіях, як ВІЛ-СНІД та розлади психіки. Електронні рецепти, перш за все, ми запроваджуємо в цьому році на інсуліни, наркотичні засоби, а потім поступово на інші рецептурні препарати. Як я вже неодноразово наголошував, що саме впорядкування споживання лікарських засобів, призначення, використання лікарських засобів дуже важливо з точки зору саме здоров'я і життя українця. Дуже часто, купуючи в аптеках ті чи інші лікарські засоби, які повинні продаватися виключно по рецептах, але нехтуючи саме порадами спеціалістів, українці просто наражають себе на небезпеку, використовуючи не за призначенням ці лікарські засоби. Саме тому ми хочемо це зробити, ввести електронні рецепти, щоб вони були на всі рецептурні лікарські засоби, і в тому числі і на антибіотики.
Розробка системи управління лікарськими засобами та медичними виробами ЄСТОК. Для чого нам це необхідно? Ми хочемо все, що ми закуповуємо по централізованих закупівлях, щоб це було не так, як зараз, коли ми закупили, відправили це в регіони, а потім ми практично на паперових носіях збираємо цю інформацію, які залишки в той чи іншій лікарні, чи закінчуються, чи не закінчуються. Ми хочемо, щоб це була єдина електронна система, де ми чітко бачимо, що залишилось, в якому дозуванні, що туди необхідно перерозподілити, щоб ні в якому чині це не впливало негативно на лікування пацієнта, який лікується саме такими лікарськими засобами. Також в нас є плани щодо забезпечення інтеграції нашої електронної системи з іншими державними системами та реєстрами, які діють в країні. Також, звичайно, питання, дуже гостро буде стояти питання щодо функціоналу верифікації даних, їх безпеки, надійності, і це буде знаходитися на дуже високому рівні. Отже, у нас достатньо амбітні плани. Я впевнений, що ці плани в електронній системі охорони здоров'я будуть реалізовані як в 2021 році, так і далі в 2022, 2023. Все як передбачено взагалі нашою концепцією. Наприкінці 2020 року ми прийняли концепцію розвитку електронної охорони здоров'я. Вона розрахована на 5 років. Там достатньо буде покроковий такий план щодо реалізації цієї концепції. І за 5 років я впевнений, що в нас буде одна із найкращих електронних охорон здоров'я в світі. От я в цьому повністю впевнений. Я впевнений, що ми це реалізуємо. А зараз готовий відповісти на запитання ЗМІ.
Дякуємо. Питання про продаж лікарських засобів, ветеринарних препаратів, кормів для тварин у супермаркетах. Чому ці товари визначені для заборони продажу? Чи буде ще переглядатися цей перелік? Запитує Україна 24.
Ну, я бачив цю інформацію, яка вчора з'явилась в мережі. Ну, вона не є достовірною. І хотів би навести пункт постанови Кабінету міністрів, який регламентує карантин. Отже, що дозволено буде торгувати, якими товарами в термін з 0 годин 8 січня до 0 годин 25 січня 2021 року. Це торгівля виключно товарами, що належать до продуктів харчування на торговельних площах, не менше як 60% яких призначено для торгівлі продуктами харчування, лікарськими засобами, виробами медичного призначення, засобами гігієни, засобами зв'язку, ветеринарними препаратами, кормами, саме те, що було питання, насіннями, засобами захисту рослин. Торговельна діяльність іншими групами товарами може відбуватися лише із здійсненням адресної доставки замовлень. Так гласить пункт постанови. Було ще питання щодо побутової хімії. Воно в нас було <clears throat> в засобах. Ну, тобто ми сьогодні, я думаю, що зробимо таке уточнення на засіданні уряду, щоб у всіх було розуміння. Взагалі повинен вам сказати, що коли ми складали цей перелік, то ми виходили з того, що карантинні обмеження будуть діяти на території країни 16 днів. Тобто 16 днів – це той термін, який необхідний нам, щоб дійсно повністю збити таку хвилю розповсюдження COVID-19. Це та міра, яка необхідна для нашої країни з точки зору протиепідемічних заходів. Для нас це потрібно, щоб ми потім вже не вводили ніякі локдауни, для того, щоб ми спокійно пройшли цю пікове зростання захворюваності на грип, щоб ми вже до весни, там, до квітня, травня вже не вводили локдауни, щоб ми спокійно пройшли цю хвилю розповсюдження ковіду і щоб витримала наша медична система, щоб ми всім змозі було надавати саме медичну допомогу, незалежно від того, де мешкає українець. Тому, будь ласка, якщо у вас виникають запитання, звертайтеся до Міністерства охорони здоров'я. Ми завжди розповімо, що саме, як відбувається. І звертаюсь до тих, хто розповсюджує фейки. Ну, не думаю, що це гарна така річ для того, щоб сіяти панику. Дякую.
Дякуємо вам, пане міністре, за цю інформацію. Нашим глядачам дякуємо за увагу. На цьому брифінг завершено. Всім здоров'я.